Рюкзак шкільний каркасний Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Рюкзак має п'ятнадцять літрів об'єму, тисячу грам. Рюкзак має два відділення. Це допоміжне відділення, має органайзер та ключницю. Міцна брендована підкладка, сіточка для дрібничок. Основне відділення має внутрішні роздільники з флісом для планшету, також для підручників та зошитів. Малюнок світиться у темряві. Брелок підвіска. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, також світловідбивні елементи, передні, бічні та задні. Нагрудний ремінь, ортопедична спинка з дихаючими подушками ErgoKids. Стильний гаманець. Рюкзак регулюється під зріст дитини. Прогумоване дно з ніжками.